Добрий день! Сьогодні хочу показати, що я вишила, ну, що я вишила, коротше. Ось такий брелок вишила, його зшила. Я в попередньому десь там в відео показувала, що я внутрь вставила цю пластмаску таку, щоб, щоб не проти, не протерлась ось тут. Ну, може, то я таке вигадую, що воно тут може протертись, не знаю. Ну, мені здалося, що так буде краще. Ну, я вирізала з такого, знаєте, з обкладинки дитячої зошит там такий, я з нього вишила, ну, такий жорсткий пластик. Сюди вставила, по розміру вирізала і вставила сюди, щоб не протерла, щоб довше якби слугувало. Це був такий набор від, я так розумію, що я, ой, це якась пані Олена, бо я от бачу, що Олена. А Happy Bag, що, бачите, ось такий набір. В ньому ось була, ой, не тут, не сюди, от сюди, перфорована під вишивку заготовка з екошкіри, карабін, схема вишивки, докладна інструкція, бісер, бісерна голка, нитки для вишивки бісером, титан сто чорного кольору. Ось вони, нитки, вони залишились, ось голочка. І от по залишках так само, як і в тому наборі, тут, напевно, десь по граму залишилось. У мене там десь декілька відео, може два тому, в мене був такий самий, ну не такий за кольором, там фурнітура, мені здається, темна була, і сам малюнок інший був. Та, і ще мені потрібно вишити ще один. Це в мене всі три будуть на подарунок. Вишью ось такий ще набір. Це мене онука вибрала сама собі такий від Wonderland Craft. Craft. Оце, ну, це що була чарівна, бачите, вони тут пишуть Wonderland Craft, тут пишуть чарівна країна, тут пишуть волшебна страна. Вже кому що не ясно, як вони так багато змінювали, ну, два рази чи скільки змінювали, ми саме весь час переводили, і вони вже все три назви пишуть. Якось у них так вийшло, що вони не одноіменний роман, як ото кажуть. Так, в нього входить, в цей, цей набір входить перфорована заготівка з штучної шкіри, пластикова вставка, кільце для ключів, бісер Персіоза Чехія, голки, нитки, інструкція для схема для вишивання. Ну, ось я вже відкривала його, ну, вчора получила, відкрила, подивилась трошки так. Оце я спочатку вирізала оцю, і мені щось там, ну, здалась вона дуже коротка. Бачите, от я покажу вам, що я вирізала. Ось це з дитячої обкладинки там, ну, просто, знаєте, от перша сторінка йде, як на обкладинці, отака йде.
І я от сюди її так само, от, от так от її туди вставила внутрь. Приклеїла там її. Ну, я в попередньому десь показувала. І, а це вклала, думаю, сюди теж вкладу, щоб оцю, де кільце буде. Ну, це зараз покажу, бо я більше знімати не буду, вишью і вже, може, потім готово покажу. Ну, це не буде як окреме відео, буду там посвящати тому, тому що, ну, по-чесному, тут нема чого показувати, якщо чесно. Бачите, тут аж три, по-моєму, голки, дві такі великі, тонка, дві тонкі. А, тут дві голки, мені здається, дві голочки. Тут і котушка чорних ниток, а ось ще нитки для зшивання окремо, бачите, з таким хорошим вушком і такий, як товста ниточка, бачите, тут. Тут, до речі, я зшивала так, ну, звичайною ниточкою, що була вкладена в набор, то я її ось тут зшивала, бачите, ось вона. Ось цією ниткою, тою ж голкою, ну, не було різної нитки тут, не було вставлені. То тут вкладена окрема нитка і окрема голочка для зшивання. І чотири кольори бісера. Ось такий. Потім такий звичайний, а ні, це тридцять восьма серія. Білий з профарбованою серединкою. Потім такий, як алебастр, голубий і темно-синє звичайне скло. Так. Ну, схему, я думаю, показувати не можна. Мені здається, вони перестали показувати, ем, писати номера кольорів. Ілі вони не писали, я вже не пам'ятаю. Ну, тут схема, нічого такого, звичайна, дуже проста. Е, оце вибрала собі нука, їй таке сподобалось. Я розпотрошила все. Ну, як зазвичай, оцей паспорт якості. І я оце дуже люблю ці відкриточки, я їх збираю, в мене ще вдома була там якась колекція. Мені так, ну, мрію, що я повернусь додому і побачу свою ту колекцію. Ну все, починаю вишивати, а потім вам покажу, що в мене виходить. Не буду, знаєте, затягувати багато. А, ще я заготовку саму не показала. Ось ця заготовочка, ось вона, бачите? В неї йде кільце, там карабін, а тут тільки кільце йде отаке. Потім йде отака вставка. Так, це в мене зламався штатив. Вставка ось така, щас, ану, хвилинку я спробую якось закріпити. Так, не виходить, ну вже так ще зніму. Е, ось така. Це двохстороння вишивка, а там була одностороння. Тут з двох сторон вишивати. І ось така ем, кільце. І я теж вставлю сюди ось таку, ну, виріжу по розміру, от сюди вставлю, тому що мені здається, що це місце швидко перетреться кільцем оцім, да? І я от сюди вставлю, щоб воно довше прослужило. Ну, все, буду вишивати, потім я вже покажу результат і випущу це відео. Не буду його довго, ну, якби. Хоча, може, ще щось сюди добавлю, бо що воно не о чому. Ну, все, вишиваю. Ось в мене закінчилось, вишила я цей брелок. Тут, ну, все я зробила, як показувала, вставила оцю вкладочку, вставила пластик. Тільки ось тут мені довелося, щось воно плохо так показує, голкою гарячою зробити отвори ось, ось тут ось. Тому що там, ну, як же я пластик положила, там не, не виходило пробити, ну, просто голкою ж не проб'єш. Я її, ось, бачите, тут зверху шовчик є. І я ось, щоб там дві мені не вистачало, ось ці, як отвори, то я голкою нагріла її з тою гарячою, ну, що я зшивала тою ниткою. І зробила отвори два, запальничкою нагріла її. Ну, ось, і все, я зробила і зшила її. Потім зав'язала клеєм десь тут. Клеєм так позамазувала, шовчик стиснула отак. І все, в мене вийшов так, ось такий брелок. Залишилось тут щось по два грама, напевно. Нитка ще з іншого набору. Цю, цю я навіть не чіпала. Голочки, думаю, такі великі, мені на, на гердани підуть. Ну, все, ось такий в мене готовий виріб. А, ще мені попалося, знаєте, що ось тут з цього боку я вишила в бісері, прямо лежить не тільки такий, не, три, не тільки тридцять восьма серія, а ще ось білий, бачите, перлини ще зараз. Бачите, а я пришила і потім тільки побачила. І воно ось, ось, бачите, щось воно не фокусується, ось. І я пришила, потім побачила, подумала, та хай буде, думаю, воно якраз попало в центр, бачите, ось тут. На хвильку таку є зверху. Я вже тут, бачите, нема, а тут є. Я вже подумала, хай буде. Так що такий в мене результат.